Чергова п'ятдесят п'ята сесія Хмельницької міської ради. Депутати уточнюють бюджет за підсумками третього кварталу дві тисячі двадцять п'ятого. До скарбниці надійшло більше, ніж сподівалися, завдяки сумлінності платників податків, каже міський голова. Тож є ресурс для суттєвої підтримки армії. На видатки, пов'язані з обороноздатністю, сьогодні спрямовують сто п'ятдесят три мільйони гривень.
В цих видатках кошти, які ми даємо напряму військовим частинам, вони купують обладнання, про яке ми звітуємо або не звітуємо, бо це спеціальне обладнання, ремонтують техніку, покращують свою матеріально-технічну базу. В цьому році маємо вже двісті п'ятдесят два мільйони гривень на ці статті передбачені. В цих коштах також придбання ребів, РЕРу, еф пі ві, гекса, квадрокоптери і інше обладнання, яке купує виконавчий комітет і передає винятково силам оборони. В цьому році маємо вже сто тридцять три мільйони гривень на ці видатки.
Також у цій сумі фінансування програми грантової підтримки інновацій для підвищення обороноздатності. У цьому році на неї уже витратили з бюджету вісім мільйонів гривень, а військо завдяки цьому поповнилося роботизованими наземними комплексами, ретрансляторами, новітніми Б П Л А. Депутати спрямували додаткові гроші на придбання житла для військових. Цьогоріч на це пішло вже сорок шість мільйонів гривень.
В цьому році маємо вже двісті сорок, майже двісті сорок мільйонів гривень на матеріальну підтримку родин загиблих, полонених, безвісти зниклих і військовим на реабілітацію, лікування і на придбання обладнання інвентаря. п'ятдесят дві родини отримують одноразову матеріальну допомогу у розмірі шістдесят тисяч гривень. Таку матеріальну допомогу ми оплачуємо полоненим і безвісти зниклим, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, ну і будемо робити то, то і надалі.
Дофінансували і інші галузі. шістдесят один мільйон гривень направили на підготовку до зими і підтримку теплокомуненерго та водоканалу, які мають збиткові тарифи. дев'ятнадцять мільйонів гривень спрямували на придбання медичного обладнання, сімнадцять мільйонів – на завершення будівництва укриттів, п'ятнадцять мільйонів дали освіті.
Більша частка цих коштів на доплати окремим категоріям педагогічних і непедагогічних працівників. Зокрема, сьогодні ж ми внесли медичні сестри в доплату муніципальну. Вони з першого жовтня отримуватимуть доплату щомісячну дві тисячі шістсот гривень.
Щодо інших рішень сесії, сьогодні обранці передали з комунальної власності майна на понад двадцять мільйонів гривень, це здебільшого обладнання для сил оборони. Внесли зміни у низку програм розвитку комунальних підприємств, присвоїли премії і стипендії обдарованим учням та освітянам, дали дозвіл на розробку прибережних захисних смуг річки Плоска.
Кілька місяців тому затвердили прибережні захисні смуги річки Південний Буг, що унеможливлює будь-яку забудову вздовж річки. Тепер починаємо розробку прибережних захисних смуг річки Плоскої, що теж унеможливить виділення земельних ділянок, так, а там, а також будь-яку подальшу забудову прибережних захисних смуг річки Плоскої.
Загалом на засіданні розглянули п'ятдесят два питання. У вересні депутати зберуться на сесію ще раз, повідомив міський голова. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.